Вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ, всіх підписників і хто вперше відкрив це відео. Сьогодні я хочу поговорити про аромати з дорогим звучанням. Саме не з оригінальним, чи епатажним, чи винятковим, а саме з звучанням, за яке ми любимо парфумерію. Тому що, ну, всі ми розуміємо, що парфумерія – це мистецтво, а мистецтво повинно прикрашати наше життя. Тому це, звісно, моя особиста думка про аромати, які для мене звучать дуже дорого. Ароматів я зібрала багато і буду, не буду зупинятися дуже довго на кожному з них. Аромати різної цінової категорії. І для того, щоб не розтягувати відео, буду це робити якомога швидше. Перший аромат, про який я хочу розповісти, це саме Pale Blue Eyes від бренду Roos and Roos. Можливо, хтось знає цей бренд під назвою Dear Rose. Аромат, який створив Домінік Рапіон у дев'ятнадцятому році. І цей аромат, на мій погляд, не тільки має дороге звучання, а й звучить набагато дорожче, ніж коштує, тому що цей парфум можна знайти набагато дешевше, ніж такий середній люкс. Це нішевий бренд. І цей аромат, на мій погляд, дуже витончений парфум, саме такий, знаєте, дуже французький парфум по, по, по відчуттям. Це м'які цитруси з гірчинкою, є пудрова складова в ароматі. І саме пудрова складова, на мій погляд, схожа з ароматом Allure від Chanel. Його, їх, їх порівнюють ці аромати. І чудова деревина. В ароматі заявлен кашмиран. В базі, як хто, може, не знає, кашмиран – це синтетична нота, яка має трохи пудровий, трохи такий деревний, м'який, м'яко-пряний відтінок. Вона покращує стійкість аромату, і дійсно цей аромат дуже стійкий, особливо на одязі і на волосі. Він просто, мені здається, вічно звучить. Він дуже мінливий і грайливий, і на моїй шкірі, шкіра в мене холодна, він видає мінеральні ноти. Мені він більше, звісно, подобається, як він пахне з одягу і з волосся. Це саме аромат таких, знаєте, класичних французьких парфумів, хоча аромат сучасний, але у нього таке трохи класичне звучання.
Наступний аромат Idôle від Lancôme. Як тільки вийшов цей аромат, я одразу зрозуміла, що у нас буде кохання, я закохалась в цей парфум одразу. Для мене це такий, знаєте, суто французький аромат, квітковий букет, чудовий, жіночний, дуже чуттєвий. В ароматі Idôle я класичному я відчуваю більше грушу. Я навіть не заглядала, чи є вона там, чи ні, я її відчуваю. Але в ароматі версія Intense Idôle груші я не відчуваю. Це аромат, в якому я відчуваю шипринку, і він більш насичений. Аромати міксуються між собою чудово між собою. Аромати такий суто французький букет квітів, який мені навіть не хочеться розкладати на ноти. Дуже компліментарні, чуттєві жіночні парфуми, які для мене особисто звучать дуже дорого, особливо в шлейфі. Це неймовірно, так, знаєте, жіночно і розкішно. Наступний аромат від бренду Annick Goutal Tenue de Soirée. Це чудовий чорно-смородиновий шипр з шкіряною базою. Аромат пом'якшений фруктовими нотами, квітами, звісно, є пачулі, але аромат дуже витончений і елегантний. І як будь-який шипр, а дійсно шипри звучать дуже статусно і дорого, цей аромат дуже дорогий для мене в шлейфі, саме аромат розкішної, впевненої в собі жін-, жінки. Ну, я, принаймні, його так відчуваю і е, так на нього реагують оточуючі люди. Чудовий аромат, я про нього розповідала. Е, що я можу ще сказати, що мені дуже приємно завжди брати його в руки. Це таке, знаєте, особливе задоволення. Наступний аромат, з яким пов'язана дуже цікава історія, і це моя улюблена Porpora від Tiziana Terenzi. Аромат, який об'їхав пів Європи, вже стерлась назва, тільки на дні залишилась наліпка, загубився ковпачок, ну тобто аромат, який, з яким у мене дуже цікава історія. Я в цей аромат закохалась, і я його купувала собі сама. Потім він сподобався моїй старшій доні, я їй його подарувала, я не змогла їй відмовити. Потім його забрала у старшій доні молодша дочка. І врешті-решт минулого року влітку я була у дівчат, гостювала і побачила свою Порпору. Спитала, як справи, на що дівчата мені відповіли, що вони вже не хочуть, у них там свої смаки, свої якісь аромати. І якщо я хочу, я можу її забрати. Я дуже зраділа. Я цей аромат, оскільки для літа цей аромат такий, наче важкуватий, я його завернула в речі, і я розумію, що аромат без, без кришки, тому так обережно його поклала в сумку, а в аеропорту, як ви знаєте, вруч... ну, коли ви берете з собою рідину вручну кладь, її треба класти в пакет з застібкою. Я дістала цей аромат з сумки. Знаєте, мені здається, що в радіусі п'ять метрів всі відчули цей аромат. Це неймовірна троянда, дуже розкішна, на мій погляд. Аромат має ладан, міру, прянощі в собі. Я відчуваю навіть якусь шкіряну таку, знаєте, підложку в ароматі. Це троянда не важка і не стара, не дивлячись на те, що аромат дуже-дуже глибокий і дуже густий. В ароматі троянда потім, коли розкривається, розквітає, вона, знаєте, набуває дещо свіжого навіть звучання. Є якась така фруктова кислиночка в ароматі, заявлена малина. Можливо, хтось знає, хто не знає, цей аромат порівнюють з портретом леді от Фредерік Маль. Я робила паралельні затести цього аромату і можу сказати вам, що мій вибір Порпора, так, схожість є сто відсотків, але цей аромат, мені здається, більш сучасний, більш стильний. І, звісно, аромат потребує дозування, потребує обережного ставлення. Обожнюю свою порпорочку, дуже радію, що вона повернулась до мене, навіть в такому, знаєте, трохи понівеченому стані. Хочу сказати, що якщо б на сліпому затесті, наприклад, я відчула цей аромат, я б не ідентифікувала його взагалі з домом Тіціана Теренці, тому що, на мій погляд, такий, знаєте, виняток. Не можна сказати, що в ньому там теренцівський мускус або якісь інші ноти. Ну, взагалі, я дуже-дуже рада поверненню Порпори і не вставити її в огляд про дорогі аромати я не могла. Наступний аромат Some Like It Hot від By Kilian. Аромат Як, знаєте, така дорога настоянка. Дата випуску дві тисячі п'ятнадцятий рік, і він вже, знаєте, настільки набрав обертів, що достатньо, мені здається, два розпилення. Аромат я відчуваю так, це горіх, горіх волоський, горіх зелений, тоді, коли він знаходиться ще, ще в зеленому кожушку, і, тобто терпкуватий горіх. Я відчуваю таку якусь гурманіку, троянду, і спочатку ця горіхова нота може навіть налякати. Я хочу сказати, що я не дуже такий великий поціновувач ноти горіху, особливо такої яскравої, але вона тут цікава і парфумерна, що дуже важливо, це аромат, який не викликає апетит. Це така парфумерна від А до Я композиція. І далі дуже цікаво, аромат трансформується, залишаючи дуже дорогий, такий, знаєте, статусний шлейф. Аромат стає більш легким, що цікаво. З'являються якісь такі фантазійні квіти, і в ароматі з'являється якась навіть свіжість. Тобто горіхова нота, вона залишається, але вона відходить там на третій план. І це чудовий аромат на особливі, звісно, випадки. Наступні два аромати належать одному бренду, і це бренд Penhaligon's. Я неодноразово зізнавалася в коханні цьому бренду. Можливо, можливо, це мої такі теплі відчуття до Великобританії, але англійських ароматів доволі багато, але саме до Penhaligon's у мене такі теплі-теплі відчуття. У мене найбільше ароматів, шість ароматів, напевно, шість, не, не враховуючи ці такі мініатюри, шість ароматів від Penhaligon's. Звісно, подобається не все, не все, а сім ароматів, якщо бути точним. І, звісно, аромат, який, на мій погляд, має дуже-дуже статусний, дорогий, шикарний шлейф. Це аромат від серії портрети Леді Бланш. Я дуже-дуже добре пам'ятаю момент, коли я познайомилася з цим ароматом. Ми з чоловіком зайшли в парфумерний магазин, і я нанесла, тут у мене був якийсь там Тіціана Терензі, тут у мене Лоран Мацоне, ще щось. І у мене залишилось тільки місце на лівої, я дуже добре пам'ятаю, на лівому зап'ясті. І я нанесла Леді Бланш інтуїтивно, тому що мені сподобалась ця кішка, моя любов до родини кошачих, вона напевно, зіграла свою роль. Я навіть не знаю, що це пума, або рись, або, я не знаю, <laughs> яка, якась кішка, якась кішка. І я нанесла цей аромат, і за двадцять або п'ятнадцять хвилин у ті всі Лоран Мацоне і Тіціана Терензі, вони просто, знаєте, вони зняли шляпу перед розкриттям цього, знаєте, такого витонченого, елегантного, дуже гарно зібраного аромату. Це букет гіацинтів. По суті, нот дуже мало заявлено в цьому ароматі. Я розумію, що це гіацинтовий букет, але нот насправді в ароматі набагато більше, набагато. Аромат в міру зелений, в міру солодкуватий, в міру терпкуватий, дуже витончений, на мій погляд, дуже жіночний, дещо класичний, але і сучасний водночас. Знаєте, людина так влаштована, що коли, коли ти вже маєш парфум, це вже не твоя мрія, не твій віш-ліст, то ти як начебто звикаєш і сприймаєш це, ну, як потрібне, за потрібне. Але насправді, ну, аромат чудовий і е, якщо не перше, то таке, знаєте, вшановане місце. Ще один аромат від Penhaligon's – це Імпреса. Творіння Крістіана Провензано. Аромат, який ми привезли з Лондона в дев'ятнадцятому році, на початку двадцятого року. І так як він звучав в Британії, він не звучав ніде. Так, це просто тоді це була якась магія. Можливо, аромати Penhaligon's створюються саме, з, знаєте, саме для клімату такого м'якого і вологого. Аромат холодних, дещо відсторонених квітів. В ароматі дуже багата піраміда, і дійсно в шлейфі цей аромат дуже витончений, холодний, стриманий і, знаєте, такий з одного боку, а з іншого боку, такий, знаєте, дуже-дуже привабливий. Аромат порівнюють з, з ароматом від Chanel Coco Mademoiselle, і я погоджусь в чомусь, але е, аромат Coco Mademoiselle на мені видає одеколоністі ноти, а Імпреса ні. А в цілому це витончений такий аромат. Ну, можливо, цей аромат і універсальний з одного боку.
Але і е, також, на мій погляд, у нього такий дуже дорогий шлейф. Наступний аромат, який я вважаю має дорогий шлейф, це аромат Tiffany від Tiffany енд Co. Аромат вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, і мені здається, що він самий вдалий, тому що це все, що я слухала після цього аромату, ну, мене не вразило зовсім. Аромат також дуже пронизливий, дуже тонкий аромат, в якому він дуже гармонійно скомпонований. Але я відчуваю саме ірис, чорну смородину і я відчуваю пачулі. Я до ноти пачулі відношусь дуже обережно, не всі пачулі мені заходять, але він настільки тут вичі, такий, знаєте, чистий, настільки пачулі дзвінкі, такі навіть прозорі, хрусткі, дуже холодні. І хочу сказати, що цей парфум не такий простий, як здається. Ну, наприклад, моя старша донька взагалі не може його переносити. Чогось їй він відчувається дуже пудровим, і саме іриси заважають. Ну, бачите, а у кожного своє сприйняття, а я просто обожнюю цей аромат. Я, знаєте, що зробила висновок, майже всі аромати моєї а, добірки сьогодні мають в собі ноту чорної смородини або листа чорної смородини. Це абсолютно таке випадкове, це випадковість, але так воно і є. Дійсно, напевно, окрім пачулі, яка, як правило, складова ароматів з дорогим звучанням, бачите, ще дуже-дуже часто в ароматах зустрічається нота чорної смородини. Наступний аромат – аромат Крем Куїр від бі ді кей. Також не вставити його в підбірку я не могла, тому що це неймовірна шкіра. Вона не важка, вона не кисла, вона дуже витончена. Це такий цитрусовий старт, дуже елегантний, потім шкіра м'яка, навіть така, знаєте, замша, а не шкіра. І потім все це стає дуже кремовим, при тому, що аромат залишається свіжим, абсолютно неважким, дуже елегантний, грайливий, чудовий аромат від бі ді кей. І ви знаєте, мені здається, що це один із найкращих ароматів. Звісно, десь ще два аромати мені подобаються у цього бренду, але кремова шкіра – це Фаворит на сьогодні, і для мене це також аромат з дорогим звучанням. Наступний аромат новий, і це аромат від нового бренду Omanluxury, аромат, який має назву Wanderlust. Отакий чудовий флакон, важкий і зелений, а як ви бачите, флакон має прозорий колір, а зелена саме рідина, зміст флакону. І це дійсно відображає зміст аромату. Аромат зелений, соковитий, трохи навіть тропічний. Він а, містить в собі дуже натуралістичні цитруси і дуже натуралістичну чорну смородину. Ліворуч від мене стоять аромати, які мають в собі, багато з них мають в собі ноту чорної смородини або листа чорної смородини. І е, ці е, композиції чудові, але, повірте, це взагалі витвір мистецтва, тому що настільки натуралістична, смачна чорна смородина саме з листям, з чудовими цитрусами, і при тому це композиція парфумерна. Ось що дуже важливо для мене. Це кохання з першого, з першого просто затесту. І я хочу сказати, що я обов'язково про цей бренд розповім, тому що є у нас декілька ароматів цього бренду. Це варто того, щоб зробити окреме відео саме на цей бренд. І останній аромат моєї добірки – це аромат від бренду Essential Parfums Bois Impérial. Я розпаковку викладала в коротких відео. Ось така упаковка. Чудова, екологічна, як ви бачите. Ось така упаковка аромата. Тут інформація про парфум, навіть є зображення самого парфумера. Парфумер є Квентін Біш. Мені подобається багато ароматів цього парфумера. І саме Bois Impérial він не став <clears throat> виключенням. Я хочу сказати, що це фужерний аромат, і, як для мене, це не зовсім моя історія, як мені здавалось. Але аромат підкорив моє серце дуже яскравим, дуже сучасним, дуже пронизливим і витонченим звучанням. В ароматі Bois Impérial небагато нот. Це акігалавуд, базилік, деревина, в ароматі є пачулі і амброксан. Мені здається, цей аромат сподобається тим, хто любить молекулярні композиції. І ще спорна нота акігалавуд. Тобто ви або любите цю ноту, або ні. Це така органічна нота, яка має такий гостропряний відтінок і сприймається людиною як аромат чистоти. І це дійсно сприйняття кожного, воно особисте і неповторне, і ви або любите цей аромат, або, або ні. Це аромат неймовірно стильний і сучасний, водночас і холодний, і м'якопряний, неймовірно гарно розкривається на жінках. У мене холодна шкіра, і це дуже, так, знаєте, стильно і сучасно звучить. Особливо, коли з холоду ви заходите у тепле приміщення, і аромат зігрівається на вас, і, знаєте, як друге дихання починає надавати неймовірний шлейф. І, як неодноразово зазначав мій чоловік, що шлейф такий, знаєте, дуже грайливий і дорогий. Тобто я можу це вже сказати, знаєте, з емоцій інших людей, тому що мені подобається, як цей аромат звучить, але коли я вже перестаю його від себе чути, то тоді я спираюсь на думку інших людей. Тому цей аромат вже закриває цю добірку. Я сподіваюся, що я не дуже затягнула відео. Ось така моя підбірка на сьогодні ароматів, які надають чудовий, дорогий, статусний, розкішний шлейф. Я дуже вдячна вам за увагу. Залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. І пам'ятайте, що все буде Україна. До нових зустрічей. Пока!